Вітаю, друзі, вас на своєму каналі. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, попрошу вас підписатися, коментувати мої відео, ставити лайки, дизлайки. Так ви підтримуєте мій канал і допомагаєте мені розвиватися в цьому. Отож, що найефективніше? Три підходи за тренування, 5, 6, 10. Актуальне питання, яке, я думаю, турбує дуже часто багатьох, особливо початківців. Перш за все потрібно зрозуміти, які ваші цілі. Звичайно, що якщо ви хочете стати майстром спорту по жиму, по становій тязі або професійним бігуном, то дане питання буде не актуальним для вас, так як тут потрібен зовсім інший підхід і зовсім інше планування тренувань. Доводиться перезаписувати відео по декілька разів, так як вдома цілий зоопарк і <laughs> це трохи заважає. Три підходи. Чому три підходи? В одному із своїх відео, там, де я записував full body тренування, я кинув таку фразу про три підходи. Чому саме три підходи? Почнемо з того, що коли ви займаєтесь під час тренування, виконуючи підхід за підходом на одну групу м'язів, в нас виділяється молочна кислота. Вона перетворюється на іони водню. Ці іони водню, вони проникають в клітини, і це є фактором для росту і для процесів, які запускають ріст в ваших м'язових тканинах. Але якщо молочної кислоти багато і, відповідно, іонів водню теж багато, то ці хімічні сполуки, вони будуть нести зворотній характер, тобто розрушаючий. І коли ви виконуєте дуже багато підходів на одну групу м'язів за тренування, ви дуже сильно закислюєте організм. І тим самим ми приходимо до того, що це буде вас розрушати. І три підходи – це та кількість підходів, до якої я прийшов. Це те, як я зараз тренуюся, і я почуваюся набагато краще. Ви даєте стимул для росту, коли тренуєтесь, виконуючи три підходи, але ці три підходи мають бути достатньо інтенсивними і, можна сказати, навіть до відмови. Ну, ви маєте відчувати свій організм також. Ось, і я вже тренуюсь так декілька місяців, і я бачу, що є результат і в плані форми, і в плані самопочуття. І я рахую, що це дуже ефективний метод, підхід, особливо якщо ви тренуєтесь по full body, ви тренуєте все тіло за одне тренування, особливо великі групи м'язів.
І ви можете так тренуватися хоч кожен день. Якщо ви будете тренуватися по такій системі, от, коли ви виконуєте три підходи на одну групу м'язів і тренуєтесь по full body, ви можете тренуватися відповідно частіше, у вас буде більший тренувальний об'єм, і ви не будете псувати свою нервову та гормональну систему, тим самим, що ви будете закислювати своє тіло, свої м'язи і розрушати їх. Три підходи — це найоптимальніша, як на мене, кількість підходів на одну групу м'язів під час тренування. Ваші тренування мають бути вибудовані грамотно, це мають бути базові вправи, також можна додавати і ізольовані вправи, і це буде нести дуже позитивний характер, буде дуже добре впливати на ваше тіло. Рекомендую спробувати тренуватись по даному принципу трьох підходів, і ви помітите, що у вас не болять м'язи на наступний день, там, і на другий, третій день після тренування. Ви будете почуватися набагато краще, енергійніше, у вас будуть сили, і також будете рости і здобувати хорошу форму. Всім добра, миру, обійняв, друзі.